Вітаю! Сьогодні улюблений рецепт моєї донечки – овочеві мафіни. М'які, яскраві і дуже смачні. Також з цього тіста вийдуть чудові вафлі. Корисний і поживний сніданок або перекус. Перелік інгредієнтів також залишу під відео. Спочатку підготуємо овочі. Тут у мене два цукіні, звісно, можна брати і кабачки. Загальна вага шістсот грам. Якщо кабачки не молоді, потрібно їх почистити та видалити кісточки. За бажанням також можна додати вашу улюблену зелень. Кабачки натираємо на крупній терці та трохи присалюємо, щоб вони стали м'якші та вийшла зайва волога. І поки відставляємо. Перець, помідор та цибульку нарізаємо дрібними кубиками. Також нарізаю шинку і сир. Сир, звісно, можна натерти, але в мене він слайсами. Беріть будь-який ваш улюблений, у мене гауда. У миску відправляємо дрібно нарізані овочі та сир з шинкою, до них додаємо попередньо віджаті кабачки. Туди ж додаю два яйця та двісті грам йогурту, можна замінити на сметану або кефір. І дуже важливо гарно приправити, бо кабачки досить нейтральні на смак. Я додаю сушені томати з часником та базиліком, чорний мелений перець та свою улюблену сіль. Добре перемішуємо і наступним додаємо борошно. Я додаю двісті тридцять грам звичайного борошна, універсального. Якщо берете цільнозернове, беріть менше, грам двісті вистачить. У мене закінчився розпушувач, то я додаю третину чайної ложки соди. Якщо будете використовувати розпушувач, беріть півтори чайної ложки. Добре вимішуємо тісто і розкладаємо по силіконовим формам. Я свої форми нічим не змащую, якщо ви в них не впевнені, то можна змастити олією. Для того, щоб без проблем дістати мафіни з форми, дайте їм трохи охолонути. На дно дека наливаю пів склянки води і відправляю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на хвилин тридцять п'ять-сорок. Як я казала, з цього тіста можна також зробити вафлі. Так як в тісті немає жирів, змащуємо вафельницю маслом гхі або олією і випікаємо на середньому нагріві до готовності. Смачного! Буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео.